І знову попереду поїздка до наших захисників, і знову наші невтомні волонтери Геннадій Педченко, Юрій Колісник, Сергій Чередник готуються для того, щоб поїхати у цій дуже вагомій справі для нашої перемоги. Геннадію, що ви можете сказати, хто цього разу, як то кажуть, не стояв осторонь, готував цю поїздку, щоб вона відбулася, і що ви будете вести куди?
Ну, давайте так, про осторонь. Знову ж починаємо з подяки людям, які участвували в цьому всьому. Значить, знову ж громада Миронівщини, знову ж села, боюся когось забуться, тому що знову наші рідні Пустовіти, знову Козин, Маслівка, Ємчиха, Кип'ячка, Грушів, Павлівка. Цей раз долучилися серйозно богуславські волонтери, до нас привезли чималу допомогу. Навіть люди з Медвина приїжджали, теж привозили. Тобто, кого, можливо, забувся, все рівно, вибачайте, дякую всім, що допомагають. Ну і по цій поїздці. Поїздка, в принципі, так як і, мабуть, вже стандартні, класичні поїздки. У нас вже вони не одна, не десяток, вже біля двох десятків поїздок. Значить, чим вони характерні, ці поїздки? Значить, цей раз ми веземо з собою два УАЗа буханки, зроблені ремонти, веземо ми туди. Відправили Nissan Навару, завантажену під Соледар.
Та вона вже поїхала.
Вона вже поїхала, да. Далі знову цільові посилочки нашим хлопчикам. Знову маршрут. Цей раз у нас трошки маршрут більший, тому що починаємо, одна із машин йде у нас на Запорізький напрямок, тобто починаємо із Запоріжжя. Далі, як звичайно, Курахово, Константинівка, Бахмут, Славянськ, Краматорськ, Ямпіль. Ну, ще будемо зараз тільки грузити усі повністю точки, то будемо роздивлятися повний маршрут, будемо вже... Повний маршрут формується вже в дорозі, тому що їдемо, хлопці десь когось перекидають, хтось виходить на зв'язок, хтось виходить через сутки на зв'язок, тому вже точно будемо на місці чи вже в дорозі будемо зв'язуватися з хлопцями і будемо тоді вже передавати.
Ну, наскільки відомо, що попередньо все рівно з хлопцями тримаєте зв'язок і ви узнаєте, що їм вкрай необхідно. От цього разу ви везете все, що вони попросили?
Ну, давайте так, всього, мабуть, неможливо відвести, але ми по максимуму стараємося зібрати все, що хлопці просять. З хлопцями постійно на зв'язку. От повторююся, значить, цей раз ми веземо 3 автомобілі туди. Значить, із речей необхідних, які ми веземо, ми веземо бензопили, ми веземо лопати, ми веземо кірки, ми веземо тосол антифріз, ми веземо цей раз один Starlink, ми веземо багато Теплих речей. Сьогодні зима – це сама більша проблема зараз, це зима. Це до всього того, що всі трудності війни, які є, ще додаються те, що зима, холод. Це останні дні потепліло. А до того було там мінус 20 і було обмороження ніг, то було і устілки теплі, і спальники, і термобільйо, і носки. Все, що тільки можливо, буржуйки актуальні, вони не перестають. Цей раз ми веземо десь біля 20 буржуйок, тільки ми туди веземо, маленькі, більші, які тільки можна. Тобто, ну і, звичайно, смаколики, тому що захисні сітки веземо і смаколики. Це те, що хлопці чекають з дому привіт, пирожки, вареники, якісь смаколики. Хлопці хочуть попробувати щось домашнього, того що це домашнє.
Ну, я ще хочу сказати нашим телеглядачам, що те, що зібрати оцю всю масу необхідну, яка буде відвезена нашим захисникам, це одна, як то кажуть, сторона справи. Але ще й це все розподілити. Я от побула біля вас годинку і побачила, що це все робиться по списку, що це все розфасовується, розвантажується, розподіляється. Це дуже великий шматок роботи і, мабуть, це також треба відмітити.
Ну, звичайно, це ж воно робиться не спонтанно. Це кожна поїздка готується, це як мінімум десь тиждень роботи. Тому що зібрати замовлення, попробувати виконати ці замовлення по можливості, потім його сформувати це все в машини. От сьогодні постало питання, що УАЗи, буханки, ну, стан їх середній, скажімо так, і для того, щоб ресурс цих буханок не був там на сході, ну от вирішили, що будемо сьогодні ці дві буханки пробувати грузити в зерновоз, везти, транспортувати хоча б в район Павлограда, а далі хай хоч 500 кілометрів вони приїдуть, хай вони цей ресурс, а машини, ми розуміємо, вони не нові, хай вони цей ресурс наїздять там і стануть в допомозі хлопцям там, а не ми їх зараз по дорозі будемо, ну знову, це не нові машини. Да, хотів би зараз звернути увагу і подякувати, що саме головне, СТО Колісника Юрія Івановича, Щербини Саші. Дві машини фактично робилися капітальні ремонти. І це вже, скажімо так, на рахунку їхнього СТО вже більше 50 машин відремонтованих. Тобто хлопці в свята робили, 3 тижні з Нового року робили ці машини, ремонтувалися і до сьогоднішньої ночі включно ці машини ремонтувалися. Для того, щоб максимально, звичайно, з них нові машини зробити неможливо, ну хоч трошки з них зробити, щоб вони послужили на користь нашим хлопцям, ці машини робилися. Це робилося на СТО Колісника Юрія і Олександра Щербини.
Скільки всього буде машин їхати?
Скільки буде машин, значить, ну, знову ж будемо вирішувати. Поки буде їхати один великий спринтер, який буде вести цільові посилки, буде їхати два УАЗи. Нісан, я вже казав, уже поїхала Навара. Ну і зерновоз, який буде більше всього, що вести десь до Павлограда, дві буханки буде вести. А далі будемо своїм уже ходом. Далі вже будемо по місцях розвозити, вже на УАЗах будемо там на місці кататися.
Однозначно величезну роль у того, щоб зібрати і передати необхідне для наших захисників, та й не тільки в такі поїздки, а ще й окремо через пошту відіграє благодійна організація «Сильні та незламні». І от саме про те, наскільки вони працюють, що вони роблять, чому для них це є важливим, ми попросили сказати Машу Педченко. Маша, скажіть, будь ласка, для того, щоб організувати цю поїздку, «Сильні та незламні» також, як то кажуть, не сиділи осторонь. І дуже багато чого зроблено. Ми це знаємо із тих постів, що були у Фейсбуці. Це і ліки, і ще що, і хто допомагав.
Так, звичайно, благодійний фонд «Сильні та незламні» завжди долучається до допомоги, тому що ми дуже багато отримуємо запитів від наших хлопців, ми отримуємо багато відео, фото з передової, ми бачимо, що там відбувається, і ми не можемо просто нічого не зробити для них, тому що там дуже серйозні бої. Цей раз багато до нас звернулося хлопців, які знаходяться саме у Соледарі. На сьогоднішній день це вже 8-й чи то 9-й день безперервних боїв. Вони не виходять, на жаль, на зв'язок, але ми раз в кілька днів отримуємо головну смс-ку «Живі». Все, нам достатньо цього. І ми морально їх підтримуємо і молимось за них. Цього разу ми відкрили збір, так як дуже хлопці просили нас буржуйки. Буржуйки не звичайні, не великі, а маленькі, так як одна із бригад знаходиться за 100 метрів від орків, просто вони один напроти одного, і коли їм потрібно швидко покидати позиції, великі речі вони не можуть носити. Вони бистренько схватили маленьку буржуєчку і побігли, куди там їм далі треба. Тому було придбано 10 буржуйок, були придбані тактичні рукавиці, фонарики з червоним світлом, каністри їм потрібні були на 20 літрів. Багато було придбано ліків, лопати нам допомогла Валентина Мокрієнко, магазин «Домосфера». Вона завжди долучається, дуже і велика вдячність. Було придбано бензопили, були придбані гідропідсилювачі, антифриз. Ну і плюс, звичайно, смаколики, як завжди, ми для них купуємо. Ну, в принципі, це те, що ми от допомогли в цій поїздці.
Ну, наскільки відомо, що також люди, які не можуть, може, допомогти коштами, вони допомагають чи то тими самими шкарпетками, чи що б ви хотіли за це сказати?
Ну, по-перше, хочемо принести величезну вдячність абсолютно всім. Найперше, напевне, за довіру, тому що ти, коли відкриваєш збір, ну, ти ж розумієш, що людина кидає тобі свої кошти зароблені, і вона чекає, куди вони підуть. Звичайно, в нас всі кошти до копійки йдуть повністю на придбання всього, що потребують хлопці. Ми робимо всі звіти в Фейсбуці, в Інстаграмі, кругом пишемо, дякуємо. Ми дуже дякуємо всім, абсолютно всім людям, які долучаються. Як завжди, долучається дуже багато до нас сіл. Це цього разу Пустовіти, Яхни, Росава, Грушів, Павлівський пиріжковий батальйон завжди нас радує пиріжечками, Кип'ячка, це вареники, пиріжечки, садочки завжди долучаються, Світлячок, Зернятко, вони завжди-завжди привозять нам дуже багато смачного. Можливо, когось я не згадала, але ми про все напишемо обов'язково в звітах і кожному подякуємо.
Ну і таке запитання, що ви перше скажете хлопцям, коли їх побачите?
Ну, саме перше, я їм скажу, що я їх радий бачити живими. Саме перше, це те, що потрібно. Ми робимо тільки невеличку частинку роботи, а вони роблять величезну частинку роботи. Ми робимо, порівняно з тим, що роблять вони, ми робимо маленьку-маленьку частинку. Тобто ми будемо раді їх побачити, хлопців, саме перше, живими, здоровими, ну і побажати їм перемоги.